Коли апостола Петра і Павла хотіли судити за те, що вони зцілили чоловіка, як ми з вами говорили на днях, то їх кинули в тюрму. А потім їх ангел вивів з тюрми. А потім їх взяли в округ, і рішення суда було для них такое. Видя, що вони прості люди, но не могли отрицати ісцілення хворого чоловіка, котрий сорок років його всі знали. Весь город знав, що чудо совершилося, це факт. Тогда что решили? Решение суда Синедриона. Одныні ми вас отпускаємо, но приказуємо більше ніколи не говорити і не учити про ім'я Ісуса Христа. Решение суда. Скільки було рішень суда за історію людства, в котрих судді земні питалися судити духовні речі. Скільки раз із-за того пострадали народи, держави, не говоря про самих тих, котрі пробують взяти небесну владу. І ми сьогодні кажемо, ніколи не треба боятися християнам, коли земні владики і судді приймають рішення заборонити проповідувати, заборонити вчити ім'я Ісуса Христа, заборонити говорити про те, що Господь прийшов з небес, аби покликати людей до небес, откуда випали. Не казати, щоб остальні люди були сліпі, глухі і покорно йшли змієві у пасть і у пекло. Христос прийшов, щоб вернути людей у Царство Божоє. І от рішення суда. Вон отсюда, і ви не смієте більше говорити про ім'я Ісуса Христа. Що ж вони відповіли? Вони сказали, а що нам робити? Ми не можемо не говорити про те, щось ми виділи і щось ми чули. Ми християни. Ми сьогодні теж кажемо, ми вірні Української православної церкви кажемо, але ми не можемо мовчати про те, що наша церква єдина канонічна православна, котра зціляє, відкриває очі, уші. І якщо хто цю церкву лишив, то би зайшов у саму золоту просхвалену релігію.
Він получить много слави земної. Телевізор його буде возносити як величайшого, мудрейшого, но вже безблагодатного. І, як сказав тот генерал, гонитель, прокляли ня християни. Ні, не християни тебе, генерали, прокляли, а твоє безуміє, твоє желання, що ти, генерал, будеш гонити церкву Христову, що будеш судити людей ні за що, що ти будеш зловживати посадою, і то тобі просто так проститься. Да й не ніхто за то не забуде. Рано или поздно твої злочини сформуються у хороший Божий удар, після котрого многі люди і страдають. І в Ужгороді був случай один, коли великий чоловік, противник нашої церкви, нападав на нас під Ужгородським, тоді ще нашим православним собором. І одного разу він казав всіма погрозами своїми, раз по дорозі домів упав і помер. Ми молилися за нього: Господи, прости йому, бо він думав, що він великий і славний, що він має возможності бити християн, не дати православним нічого. Ми тоді просили, ми, будучи православні під собором уже, розділіть нас, владо, розділи нас, владо, добре. Ми тепер йдемо від цього собора, підемо на друге місто, ну дайте нам друге місто. Ми мирно лишимо старий собор. Діло церкви не в соборах, не в храмах. Однако нам тодашна, так називаємо, перша демократична влада сказала: ні, ви вон на вулицю, варіанта другого не є. Ну ілі приймайте унію. Тоді наш народ восстав і не дався. І перейшли на друге місто, пішли у дом учителя, дом Духновича, і там примерно частинку невелику, майже рік молилися, а через рік перейшли вже у нижній храм нового кафедрального собора. Ми й туй діти Божі, котрі добре знають свою історію, котрих не обмануть, котрих другі історії не затягнуть, а знають свої і туй. Діти Божі, діти церкви істинної канонічної, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.